П'ять фактів про Варшавський масив. І перше – це те, що тут затишно та сучасно. Закриті внутрішні двори без автівок, біля кожного будинку майданчики для дітей будь-якого віку. Комфортно і дорослим, футбольні та баскетбольні поля, теніс та шезлонги. Друге – ТРЦ «Ретровіль», де є все, що необхідно жителям на відстані 5 хвилин пішки. Від продуктів, одягу до меблів та будматеріалів. Переоформити автівку, сходити в кіно чи зоопарк теж не проблема. Ну і врешті на території масиву безліч стильних закладів, яких просто не перелічити. Третє – величезна простора територія. Варшавський масив – це 4 житлові комплекси, завершується один, починається інший, а це дає можливість для пробіжок чи довгих прогулянок. Ось я інспектую територію Варшавського 3, тут я п'ю коктейль у другому Варшавському і фарбую волосся у ЖК Варшавський. Спільні відкриті простори дають доступ до усієї комерції масиву. Четверте, у нас ніколи не засумуєш. Де ще можна, спустившись зі свого 15-го поверху, потрапити на пікнік зі стравами на вогні, чи потренуватись на свіжому повітрі перед роботою, або йти у супермаркет, а дорогою відвідати концерт в Ретровілі, чи побачити унікальні автівки на Карфесті. І, звісно, п'яте – це розміщення. Щоб прогулятись у лісі, йти 10 хвилин, та й громадський транспорт везе під будинок. Ще трішки і ми матимемо сучасне метро. Роботи тривають цілодобово, тож чекаємо відкриття. А за що ти любиш Варшавський масив? Пиши в коментарях.